На кафедрі біомедичної інженерії на базі парку «Синергія» розпочались перші впровадження зелених технологій в освітній процес та наукову діяльність. Професори кафедри на чолі з завідувачем провели перші тестування енергозбережувальних джерел живлення.
Впровадження зелених енергозберігаючих технологій сприяє концепції створення зеленого університету та сьомої цілі сталого розвитку ООН, а саме надання можливостей людям доступу до ефективних джерел живлення. На нашій кафедрі це, мабуть, невеликі, але реальні кроки сприяють впровадженню концепції зеленого університету.
Чому впровадження зелених технологій так важливо в освітньому процесі, особливо враховуючи, що зараз у нас йде активна війна?
В умовах воєнного стану використання енергонезалежних сонячних технологій типу сонячних панелей дозволяє впроваджувати освітній процес, проводити онлайн-лекції та навчання незалежно від електрики, від роботи мережі, заряджати мобільні телефони, планшети, ноутбуки.
Що надає університету впровадження зелених технологій?
Зелені технології – це червона стрічка концепції зеленого університету. Мінімальний вплив на довкілля, енергозберігаючі технології. Ми маємо дивитися у майбутнє. Зараз, коли країна перебуває під впливом війни, ми шукаємо, як вона буде розвиватися після нашої перемоги та у майбутньому відновлюватися, і енергоефективні технології – це є основа сталого розвитку.